Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно ніжні та соковиті грушеві маффіни з масою фруктів і горіхів, замішані на фруктовому пюре. Ці смачні капкейки ви можете подавати як на сніданок, так і в якості десерту. Перейдемо до приготування. Почнемо з інгредієнтів. Нам необхідно 2 третини стакана муки, 2 столові ложки лимонного соку, 60 грамів сметани і 100 грамів дрібної вівсянки. Для основи використовуємо 2 третини стакана грушевого пюре, яке може бути як з дитячого харчування, так і власноруч підготовлене з запечених грушок. Додаємо 2 тверді груші, 5-6 столових ложок подрібнених і обсмажених волоських горіхів. Також нам знадобляться 2 яйця, 1 щіпка соди, 2 щіпки мускатного горіха і кардамону, 4 чайні ложки розпушувача. Розпочнемо підготовку. В окремій мисці змішайте 100 грамів вівсянки з 2 третинами стакана фруктового пюре. Додаємо сюди 2 столові ложки лимонного соку. В іншій мисці просіваємо 2 третини стакана муки, додаємо 2 щіпки кардамону, 2 щіпки мускатного горіха, 4 чайні ложки розпушувача і 1 щіпку соди. Потім додаємо 60 грамів сметани та 2 яйця. Ретельно змішуємо ці інгредієнти. Тепер об'єднуємо обидва вмісти нашої готельної і першої мисок, суміш вівсянки з фруктовим пюре та суху масу з мокрими інгредієнтами. Дуже добре перемішуємо і на останньому етапі додаємо 5-6 столових ложок подрібнених волоських горіхів і 2 нарізані невеликими кубиками груші. Час формувати наші маффіни. Вам знадобляться формочки, це можуть бути як звичайні, так і більш веселих дизайнів. Заповнюйте формочки тестом, залишаючи трохи простору, приблизно третину форми. Якщо бажаєте посипати горіхами зверху, робіть це до випікання. Випікаємо 20 хвилин при температурі 200 градусів. Ось і все. Через 20 хвилин ви отримаєте ароматні грушеві маффіни, де мускатний горіх та кардамон додадуть особливі нотки. Дуже смачно і просто. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося відео, натискайте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!